Фіброаденоми. Коли ми їх спостерігаємо, а коли оперуємо. Отже, коли ми спостерігаємо фіброаденоми, перше, ми повинні знати, що це точно фіброаденома, звичайна фіброаденома, не листоподібна, не філоїдна пухлина, да? Тобто спокійна, це інтра, периканалікулярна, змішана або комплексна. Тобто обов'язково морфологічна верифікація для початку розпостереження або вік пацієнта до 25 років і відсутність клінічних даних щодо якихось підозрілих утворень. Це розмір фіброаденоми, як правило, до 2-3 см. Які основні покази для видалення фіброаденома? Це вперше виявлене велике утворення, велика фіброаденома. В середньому розмір повинен перевищувати давайте так, 2,5 см. Це ріст цього утворення в динаміці. Тобто фіброаденоми ми перші 2 роки після виявлення спостерігаємо кожні 6 місяців протягом 2 років. Отже, якщо ми бачимо, що кожні 6 місяців фіброаденома дуже швидко збільшується, то це теж є показ для хірургічного втручання. Також показ для хірургічного втручання є канцерофобія або бажання пацієнта таки видалити фіброаденому. Тобто, якщо дівчина або жінка не може сприйняти те, що в неї є якась пухлина, окей, ми можемо її завжди видалити, але на кожній консультації ми говоримо про необов'язковість цього робити. Також дуже часто ми видаляємо фіброаденоми, коли виконуємо якісь пластичні операції. Також дуже рідко, але бувають такі історії, коли ми пропонуємо видалити фіброаденому перед вагітністю, але це стосується тільки фіброаденом, які локалізуються в центральному секторі поза соском. Чому? Тому що це може призводити до проблем з лактацією у ранньому післяродовому періоді. Тому інколи ми дійсно рекомендуємо, але це не тотальна історія. Отже, якщо ви помітили в себе якесь утворення, да, не потрібно спостерігати самостійно, не потрібно шукати в гуглі, що робити з цим утворенням. Просто запишіться на консультацію к спеціалісту, ми розберемося в кожній конкретній ситуації і обов'язково вирішимо ваше питання.